Дуже шкодую про те, що приготувала цю страву тільки зараз, хоча рецепт зберегла ще давно. І для початку соломкою нарізаю моркву і відправляю її в каструлю з товстим дном, в яку я попередньо додала краплину олії. Цибулю нарізаю дрібним кубиком і відправляю до моркви. Картоплю нарізаю крупними шматочками і теж відправляю в каструлю. Ставлю каструлю на вогонь і поки що займаюсь м'ясом. Я взяла філе курячого стегна, але підійде будь-яке м'ясо. Відправляю його до овочів. Забула додати солодкого перцю, тож швиденько виправляю ситуацію. Солю страву за смаком і коли м'ясо підсмажиться, вливаю воду, додаю прянощі, накриваю кришкою і залишаю тушкуватись до готовності картоплі і м'яса. А поки приготую зажарку з цибулі та моркви. Ще треба замісити заварне тісто, тут нічого складного: борошно, сіль, олія, окроп. Вимісити п'ять хвилин, покласти в пакет і дати відпочити хвилин десять. Тоді воно буде легко розкатуватись. Тепер тоненько розкатую тісто в прямокутник та викладаю на нього зажарку і розподіляю рівномірним шаром. Ще натираю твердий сир, але це не обов'язково. Згортаю тісто в рулет і нарізаю на шайби. Ці рулетики викладаю до м'яса та овочів і під кришкою ще тушкую хвилин десять. За смаком додаю чорний перець, трохи зелені і готово.